Вітаю на каналі. На календарі тринадцяте листопада двадцять четвертого року, перший день, коли випав сніг. Сьогодні садимо молоді дворічні саджанці фундука. Ці сертифіковані саджанці привезли з міста Хмельницький від організації «ЗолотийГорішок». Ми обрали ці чудові сорти – Каталонський, Барселонський, Галле та Косфорд. Для запилення використовуємо сорти Галле та Косфорд. Схема посадки продумана. Один ряд запилювачів, два ряди основних сортів. На нашій ділянці площею сімдесят соток це ідеальний підхід. Перед посадкою ми підготували попередньо ями за допомогою мотобура. Цей процес ви могли бачити в наших попередніх відео, тож тепер все готово і ми приступаємо до роботи. Залишайтеся з нами і вже скоро ми побачимо результати нашої праці. Ну що, ми завершили посадку двісті вісімдесят саджанців фундука. Це був день, сповнений роботи, енергії та задоволення. Спочатку ми рознесли всі саджанці до підготовлених ям, а далі працювали вдвох. Одна людина тримала дерево, інша засипала землею. У кожну яму додали по сто грам діамоній фосфату, щоб забезпечити саджанцям оптимальні умови для розвитку. Після посадки кожен саджанець отримав по десять літрів води, щоб ущільнити землю. Потім ми підсипали суху землю, яка захищатиме коріння від морозів. Робота була ретельно організована, і тепер вся ділянка виглядає більш-менш доглянутою та готовою до зимівлі. Окрім основних дерев, ми висадили сім експериментальних саджанців. Що з них виросте, побачимо вже навесні, коли природа оживе. Це наш маленький експеримент, і ми раді ділитися з вами його результатом. Щоб захистити саджанці від зайців та інших гризунів, плануємо обробити їх спеціальною фарбою. Це важливий крок для збереження молодих дерев у зимовий період. Цей процес, проект – початок великого шляху до створення нашого горіхового бізнесу. Ми мріємо про сад, який буде приносити користь і радість. Віримо, що це лише перший крок до успіху. Пишіть ваші поради та запитання в коментарях. Підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Ми продовжимо ділитися своїми досягненнями та новинами про наш сад.